Скільки коштує спожита електроенергія, якщо ви встановили домашню сонячну електростанцію? Якщо ваша місячна генерація перевищує ваше місячне споживання, все просто. Всю спожиту електричну енергію ви купуєте за зеленим тарифом, і це від чотирнадцяти до вісімнадцяти євроцентів за кожну кіловат-годину. Відповідно, багато хто хвилюється за те, що буде взимку, коли споживання значно перевищує генерацію. Платити по шість гривень за кожну кіловат-годину досить дорого, принаймні поки що. У випадку, коли споживання перевищує генерацію, в правилах роздрібного ринку електричної енергії є формула, яка це описує. Для простоти розуміння ви будете платити пропорційно зонному обліку за тарифом для населення за всю спожиту енергію. Пояснюю на прикладі. Ваша сонячна електростанція в лютому згенерувала чотириста кіловат годин. Ви спожили п'ятсот кіловат годин, триста кіловат в день, двісті вночі. чотириста кіловат годин, як я і казав, ви купили по зеленому тарифу. А що із рештою? Перевищення споживання над генерацією сто кіловат годин. І воно буде пропорційно до споживання, розподілено між нічною та денними зонами. Вдень ви спожили триста кіловат, від п'ятсот це шістдесят відсотків. Вночі ви спожили двісті кіловат, від п'ятсот це сорок відсотків. Відповідно, в рахунку спожитих сто кіловат годин буде так само розподілено, як шістдесят відсотків і шістдесят кіловат годин по два шістдесят чотири в день і сорок кіловат годин по гривні тридцять два ніч. Але, можливо, більш справедливим буде інше твердження, враховуючи нові зміни, а саме погодинний облік, обов'язковість споживання, неприпустимість нічної генерації і перевищень саме в певну годину, ми відходимо повністю від місячного сальдування і переходимо до зовсім іншого типу розрахунків. І тому генерація п'ятсот кіловат годин, яка була лише в день, була б більше, ніж денне споживання триста кіловат годин. І справедливий розрахунок мав би виглядати як продаж надлишкових двісті кіловат годин денних по зеленому тарифу і купівля спожитих вночі триста кіловат годин по нічному тарифу. Ваші думки прошу писати в коментарях.